А тепер запрошуємо до театру, точніше, до театру військових, і прохання не плутати з театром воєнних дій.
Так. Хоча спільне у цих понять є. У п'єсах, які створені та зіграні ветеранами, знаходить відображення їхній воєнний досвід.
У Києві відбувся фестиваль перших п'єс Театру ветеранів. Там були представлені понад двадцять вистав, перші читки і перформанси, створені за творами українських захисників.
Це унікальна можливість для військових та ветеранів розповісти свої історії, поділитись переживаннями і досвідом. А для цивільних почути все та відчути. І це не менш важливо.
У Києві відбувся фестиваль перших п'єс Театру ветеранів. В його основі драматичні твори, написані українськими захисниками, які діляться переживаннями та досвідом, отриманим на фронті. Один з авторів Геннадій Удовенко, військовослужбовець зе ес у, родом з Донеччини. Про фестиваль дізнався від знайомих.
Мене дуже підкупило те, що була така фраза, що про війну повинні розповідати ті, хто в ній приймає участь, ті, тобі ж військові. Ну і це мене, я зрозумів, що я зможу щось віддавати.
Геннадій – автор п'єси «Удар дракона». Це автобіографічна історія, в якій військовий до того ж зіграв сам себе.
П'єса про війну, про те, як я потеряв ногу, про людину, яка щось мріяла, яка більше не мріє про інше. До глядачів я би хотів донести, що події, які трапляються на війні, і події, які трапляються в цивільному житті, вони схожі.
А це вже п'єса «Фантомка». Автор Юрій Вєткін, режисер Мірас Пенюшкевич. Головна героїня – молода дівчина, яка підписала контракт і вступила до сил оборони. До війни вона жила повноцінним життям, розвивалася та подорожувала. Однак війна змінила її пріоритети. Дівчина пішла захищати Україну і на фронті під Бахмутом втратила ногу.
Бо біль – це є життя. Звикай, дівчинко. Що, давай подивимось, чого тут можна позбутися. Пам'ятаєш цю сукню, яку ти купила на Барселоні у Зара? Боже, вона була така коротка, вона тобі так пасувала. Ага, ще ця шляпка з жовтою стрічкою і черевики в сіточку від Прадо. Боже, тобі тоді здавалося, що усі іспанці повинні впізнавати на тобі кольори прапору України.
Люди, які е, втратили кінцівки, які з ампутацією, Вони не зламані іграшки, їх не потрібно ремонтувати. Вони такі самі люди, як і ми всі, які не потребують жалісних поглядів, аби на них дивились як на виродків.
У п'єсі показано, що війна не зламала український дух.
Війна вбиває не тільки тіло, вона вбиває дух, вона вбиває віру в краще майбутнє, віру в любов, віру в взагалі все. Що я хотів наголосити, це те, що навіть в темні часи потрібно звертатися до світла. І цим світлом виступає людяність. Для мене людяність – це найголовніший аспект людини, найголовніший рупор. Єдине, що, мені здається, не може знищити війна, це саме і є людяність, коли ти залишаєшся самим чесним перед собою.
Протягом двох місяців учасники фестивалю вивчали основи драматургії, акторську майстерність та писали свої перші п'єси. Згодом до роботи долучилися професійні режисери та драматурги, які допомагали втілити авторський задум на сцені.
Ти поки сам не переживеш, ти ніколи, ніколи не зможеш створити справжню, чесну п'єсу про війну. Саме от про окопи там, чи все, все пережити. Найбільше мені хотілося їм дати впевненості, що вони це можуть. Тому що я знаю, я з чотирнадцятого року працюю з документальним театром, я знаю, що кожна людина може написати п'єсу. У кожної людини є своя драматична історія. А військових, звичайно, їх набагато більше. Тобто моя задача була надихнути.
Фестиваль перших п'єс організований Театром ветеранів. Це спільний проєкт ТРО Медіа та Театру драматургів.
Дуже важливо те, що ми з вами на сьогоднішній день чуємо п'єси не фантастів, ми чуємо людей, тих, які пройшли дійсно через це горнило війни, і ми чуємо їхні історії. Це дуже важливо для наших нащадків, які будуть знати історію не простих письменників, а саме тих людей, які пройшли через війну.
На фестивалі представили близько двадцяти вистав. Усі вони про новітню історію України.